В галузі я працюю з 90-го року. Ну, от посчитайте скільки. Все своє свідоме життя, мабуть. Ну, я тут живу, я цим живу.
Олег Нечмоня, єгер Сумського надлісництва, щодня перевіряє кормові майданчики, щоб забезпечити тварин необхідними ресурсами.
Приїжджаємо ми практично кожного дня, ми перевіряємо наявність корму. Якщо взяти цю кормушку, то тут десь 250-300 кг корму. Ну, хватає максимум на неділю.
Окрім корму для диких копитних, взимку облаштовують спеціальні місця із запасами мінеральної солі.
Раз в неділю треба їздити. Сіль повинна тварині, ну, в першу чергу, це для нормальної роботи організму. Ну, у нас природних солонців практично немає в нашій зоні. Тому викладення солі – це завдання, скажімо так, номер один. А солонців по господарству у нас, ну, сотні. Сотні. І тони солі кожного року викладаються.
Анатолій Литвин працює у лісовій галузі понад 40 років. Розповідає, після реформування мисливське господарство Суми об'єднали у Сумську та Краснопільську дільниці.
Ми працюємо на цій території. Загальна територія цих двох ділянок близько 52 тисяч гектарів, 38 – це Сумська і 13 з лишнім Краснопільська. На цій території є 35 майданчиків підгодівельних на Сумській частині і близько 15 на Краснопільській. Зараз війна обмежила нашу діяльність. Ми працюємо, активно працюємо приблизно на процентів до 40, 35-40% території. Куди є доступ, це їздимо в залежності від погоди, пристосовуємося, щоб не літали ті пташки над нами, над нашими головами, не мішали нам працювати.
Для диких тварин у лісах облаштували 50 спеціальних годівельних майданчиків. Біля них сліди диких звірів. Найчастіше, розповідає Анатолій Литвин, сюди приходять козулі, кабани та олені.
Цю бункерну кормушку поміщається, можна до тони корму засипати, тобто можна навіть єгерю сюди не їздити. Засипали, він сам, дозатор стоїть, висипається зерно, звірі ходять сюди, поїдають. В господарстві мешкають козулі, кабани, олені. Лосів навіть більше стало, якщо їх чисельність кожен рік зменшувалася, там максимально було останні роки у нас 7 голів, то в цьому році ми їх облікували вже 9 голів. Те, що мешкаємо, намагаємося його підтримувати, охороняти. Знаходимося на тому ж майданчику, де
Анатолій Литвин додає, корм для тварин заготовляють заздалегідь.
ми заготовляємо сіна, хоча його в нашій зоні їдять гірше, ніж в хвойних лісах. Сіна 5-6 тонн. В гарні часи заготовляли зерновідходів 60-70 тонн. На сьогодні тонн ми завезли 15 тонн кукурузи, 10 тонн пшениці. Ну і там ще друзі нам повиділяли агрофірми, ну, ще порядка 10-15 тонн різних зерновідходів. Ну, в умовах обмеженості на цей сезон нам його достатньо. Заготовляємо також деревні віники, козульки їх полюбляють. Ще умудряємося так сіяти поля. Десь кукуруза, топінамбур, в Краснопілля просо, соя. Ну, деякі агрофірми, де є незручності з уборкою, ну, залишають нам там якісь шматочки, я не кажу, що це гектари, але ж козуля в зимовий період, коли, ну, вимокнеться соя, стає не така гірка для корму, то вона з задоволенням ходить і пасеться.
За словами лісівника, навіть якщо решта зими буде морозною та сніжною, корму вистачить для всіх звірів. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.